Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, до мене звернулася одна пані, вельмишановний спонсор, яка захотіла довідатися про те, звідки походить її родове прізвище Ємець. Тобто в неї зараз прізвище інше, чоловікове, але, як кажуть, дівоче прізвище в неї було Ємець, і вона не може знайти, звідки ж воно походить. Що це за таємниче таке прізвище, <laughs> яке незрозуміле нібито нікому. І разом з тим, ну, із власного досвіду життєвого, я знаю, я як корінний, так би мовити, полтавець, то знаю, що воно поширено і в Полтавській області, і в Хмельницькій області, і на Галичині поширено це прізвище. Ну, в крайньому разі, зустрічається, так. По всій Україні зустрічається це прізвище, але, ну, люди донині не знають його походження. Хоча тут і таємниці то немає ніякої. Це прізвище вперше зустрічається, ну, десь 1000 років тому. Так. Ну, я маю на увазі, зафіксовано на папері. На що стали на папері сумними рядами, писав наш пророк і вчитель Тарас Шевченко. Так ось, таке слово трапилося тільки у найдавнішій пам'ятці законодавства Руси, так, в короткій редакції «Руської правди». Це пам'ятка 11 століття. І що ж там пишуть? Так, там пишуть про те, що під ємцем дослідники, як правило, розуміють князівського дружинника, який брав участь у затриманні злочинців. Так. І мав злочинця. Так. <laughs> Як там написано. За що йому і належала винагорода.
Ну і, звичайно, що я хотів би все-таки звернутися до авторитету такої, ну, геніальної, без перебільшення людини, як Микола Тищенко, професор нашого Київського університету, нині вже покійний, але я за життя зустрічався з багатьма людьми. Так. Ну, більшість з них не залишили у мене ніякого сліду по собі. А от Микола Тищенко, ну, геніальна людина, ну, в різних джерелах є написано від 30 до 55 мов знав він. Так, і я мав навіть щастя колись, так би мовити, очолювати конференцію, головувати в ній, яка була присвячена його 70-річчю. І ось що він пише стосовно цього прізвища. Наявність слова лише в найдавнішій пам'ятці права породжує сумнів в його питомому характері і дає підставу вбачати прототип, наприклад, в данському Х'ємет, Ємет. Так, тоді ємець це, ну, ємет це дім, ємет в данській мові. Так от, тоді ємець це уповноважений від князівського дому. Так. Показово, що це слово з найдавніших пам'ятник законодавства Руси на законних підставах далі існує в Україні Руси і в прізвищі Ємець, і, відповідно, в топонімах, та й не одному. Ну, наприклад, те, що я знаю на Полтавщині, це Ємців хутір. Так. Ну, і, звичайно, що живе воно донині і в українських діалектах, тільки без князів, князі зникли, воно здрібніло і характер його здрібнів. Так. Ємець – це хват ловкач. Так що отакі справи, вельмишановна пані Ємець. Так. Ви маєте славне князівське, ну не князівське, а в крайньому разі боярське прізвище, так як ну, представники князівського двору, так, в Київській Руси, вони були боярами. Так. І, звичайно, що це все перегукується і з іншим прізвищем, про яке я вже говорив на одній з наших зустрічей, коли до мене зверталися, що означає прізвище Здор. Так. Там навіть у мережі між Здорами із усього світу вони розселилися, так, <laughs> як українці, по всій нашій планеті навіть щинився така, ну, не те, що сварка, а така гостра дискусія. Одні кажуть, що це від українського слова здір, нутряний жир, а інші кажуть, що нічого подібного, тому що такого прізвища Здір не існує. А раз би було, ну, кажуть, що це нібито русифіковане від слова здір, перевели на Здор, то було б і так, і сяк. А так є тільки Здори. Так. Таким чином, це теж з данського слова здор — великий. Так, великий. І існував такий король Вольдемар І Здор. Так, українського походження, до речі. Так. Онук київського князя Мстислава, син його доньки. Так, Вольдемар, названий син, ну, Володимир. Так, Вольдемар — це Володимир. Уже там у Данії його переробили на Вольдемара. Так. І все це продовження є. Ну, він же був, він виховувався, до речі, в Києві. Так. І є місто Васильків, відоме під Києвом. Так от, у цьому це була дача київських князів. І, ну, все так у житті, все просто. Як було, так воно і є. Коли Вольдемар приїжджав, так би мовити, до нього, до Мстислава, на дачу, то той хотілося Мстиславу зробити йому якийсь подарунок, своєму онуку. І він подарував йому землю. Зараз там знаходиться село Здорівка, під самим Васильковом. Все просто дуже. До мене теж у цьому році на дачу приїжджали мої онуки, і в мене виникало бажання їм щось подарувати. Але так як я не Мстислав, так, то в мене подарунки були набагато дрібніші.